Нові світлофори з'явилися на перехресті вулиць Рибалка та Верхньої Берегової. Над встановленням триколірних об'єктів трудилися ремонтники комунального підприємства із будівництва, ремонту та експлуатації доріг. Сучасні світлодіодні сигнальні ліхтарі значно економніші у використанні за попередні моделі, зазначають комунальники. І у сніг, і у дощ працюватимуть без збоїв впродовж десятка літ.
В зв'язку з скоєнням ряду дорожньо-транспортних пригод було прийнято рішення про проведення капітального ремонту, встановлення світлофорного об'єкта. Тут буде встановлено чотирнадцять нових транспортних світлофорів, вісім пішохідних.
Новенькі дяді Стьопи невдовзі запрацюють і на перетині вулиць Примакова та Гагаріна, а також Проскурівської і Франка. На перехресті Верхньої Берегової та Рибалка комунальники встановлять знак пішохідного переходу, а на дорозі з'явиться зебра. Вночі перехід освітлюватимуть за допомогою додаткових ліхтарів.